Вчимося бути обережними із незнайомцями. Жив собі маленький козлик на ім'я Кудряш. Він був дуже допитливим, як всі козенята, і завжди прагнув дізнатися щось нове. Ось тільки одне у нього було правило. Якщо чогось не знаєш, піди і запитай. І хоча мама коза навчала його, будь обережним із незнайомцями, синку, не розмовляй з тими, кого не знаєш. Кудряш якось не надто переймався цими словами. Та що там може статися, думав він. Одного разу вирішив Кудряш піти погуляти до лісу, де ще ніколи не був. Сонечко світило, пташки співали, а трава була така зелена, що просто ноги самі бігли вперед. Кудряш скакав та радів життю, як раптом почув голос. Ей, малий, куди поспішаєш? Обернувся Кудряш і побачив перед собою великого сірого вовка. Але вовк був у капелюсі та з хитрою усмішкою. Привіт, я просто гуляю, відповів Кудряш, трохи розгублено дивлячись на незнайомця. Та це добре. А давай я тобі покажу таке секретне місце, про яке ти ніколи не чув. Там така смачна трава росте, що ти й не уявляєш, звабливо сказав вовк. Кудряш замислився. Він, звісно, любив нові місця і смачну траву, але десь у глибині душі згадалися мамині слова. Не розмовляй з незнайомцями, вони можуть бути небезпечними. Але ж цей вовк здавався таким привітним. Ну, ходімо, вирішило козенятко, мабуть, нічого страшного не станеться. Пішов він за вовком, а той усе далі та далі в ліс веде. Ліс став густішим, а світла все менше. Кудряш почав трохи хвилюватися, але все ж йшов далі. І раптом вовк зупинився біля великої ями. Ось тут, малий, тобі місце, захихотів вовк. І поки Кудряш не встиг збагнути, що відбувається, вовк штовхнув його в яму. Кудряш впав на дно і почав панікувати. Яма була глибокою, і він не міг вибратися. Ой, що ж я наробив? Треба було слухатися маму, почав думати Кудряш, бігаючи по ямі. Поки Кудряш метушився, згори виглянула голова маленького білого зайця. Привіт! Що ти робиш у ямі? Мене вовк обдурив, зізнався Кудряш, і тепер я не знаю, як вибратися. Зайчик, почувши це, сказав: Не хвилюйся, я піду за допомогою.
Кудряш сів у куточку ями і тільки те й робив, що жалкував про свою необачність. Аж тут за кілька хвилин почувся тупіт. І ось до ями прийшла мама коза з кількома іншими тваринами, лисичкою, їжаком та білочкою. «Синочку!» – закричала мама коза, нахиляючись до ями. «Я ж казала тобі не спілкуватися з незнайомцями». «Пробач, мамо, я зрозумів, що помилявся, але тепер мені потрібна допомога, щоб вибратися». Тваринки швидко придумали план. Лисичка притягнула довгу лозу, білочка прив'язала її до гілки, а їжачок допоміг затягнути мотузку донизу. «Хапайся, Кудряш!» – крикнув їжачок, і козенятко швидко видерлося нагору. Як тільки Кудряш вийшов із ями, мама коза міцно обійняла його. «Синку, я так хвилювалася. Обіцяй, що більше не будеш розмовляти з незнайомцями». «Обіцяю, мамо, я більше ніколи не буду довіряти тому, кого не знаю. Тепер я розумію, що не всі ті, хто усміхається, хочуть добра», – відповів Кудряш. Всі тварини сміялися і раділи, що все закінчилося добре. А вовк, побачивши, що його план не вдався, тихо втік у гущавину лісу, щоб більше ніхто його не бачив. З того часу Кудряш завжди слухав маму і більше не розмовляв з незнайомцями. А коли хтось новий підходив до нього, він казав: «Я запитаю у мами». І всі сміялися, бо знали, що тепер козенятко стало розумним і обережним. Отож, мій маленький друже, розмовляй і дружи з тими, кого добре знаєш. Незнайомці не завжди хочуть тобі добра, тому краще бути завжди обережним.